Зараз я вам покажу свій топчик серед красивих будинків Ренсбурга. Мені цей подобається найбільше. Ось він. Щоразу я йду і не можу <laughs> намилуватися, налюбуватися. Ну просто в захопленні. Дивіться, наскільки витончений, вишуканий. Ну просто супер класний. Зараз перейду дорогу і ближче покажу вам. Дивіться, це просто неймовірно. Архітектура просто <laughs> викликає суцільні знаки оклику. Захоплення, суцільне захоплення. Та й подвір'я, яке, дивіться, ялиночки, ворота, вхід. Мій топ.